І відкрутимо цю защиту червону. Ось така спеціальна штучечка, щоб це все робити. Дуже допоміжна, хоча то можна і вирізати з пластмасової фляшечки, щось подібне таке. Протираємо. Знімаємо цю металеву резиночку. І ми протягуємо. Ось так. Масло ми бачимо, що грязне. І так, ми заберемо це. Протираємо це. Далі нам потрібно прокачати вилку, дати навантаження на вилочку. І робимо це ще разочок. Та масло не гарне. Прийдеться, напевно, міняти масло. Ми ще, напевно, одну покатушку зробимо, після чого, напевно, буду міняти масло, бо масло вже самі бачите. Даємо ще раз на навантаження. Угу, угу. Так, резиночка наша. Її теж добре би трошки почистити. Ну і закладаю її назад. Все. Так, тестуємо. Хай-хай-хай. Опа.
Є. Поки що ми лишаємо так, як є, а з часом, я думаю, що ми будемо міняти масло в вилці. Подивимося, яке воно там, що з ним, що з ним сталося за ці роки.